Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Ось гляньте, в друге цвітіння у мене вийшла троянда Lady of Shalott, шикарна помаранчева красуня. Подивіться, як вона гарно виглядає в горщику. Це її друге цвітіння, воно дуже гарне, дуже яскраве. Надавала дуже багато нових листочків, нових бутонів, нових квітів. Листя виглядає досить свіжим. Дуже гарно себе показує друге цвітіння, майже не хворіє. І дуже має гарну округлу форму її кущів. Друзі, тут два куща, і вони, гляньте, як гарно, гармонічно виглядають в горщику, дуже густі. Гарні помаранчеві квітки. Ось гляньте на цю квіточку, вона така помаранчева, але на її пелюстках є рожеві переливи, вони дуже гарно виглядають, і так зразу і не поймеш, який в неї цікавий колір. Він такий вогнево-помаранчевий, але наскільки цікавий, що навіть на них, на її пелюстках є рожевий. Її форма квітки, вона не міняється. Вона така і залишається, просто світліша її колір. Потім вже трошки пелюстки більш становляться такими рихлуватими і вже потрошку починають пропадати. Але її форма її квітки так і залишається. І за цього її кущ виглядає ну дуже прекрасно. Дуже гарна троянда Lady of Shalott. Друзі, а ось тут в мене розпустилася троянда Aphrodite. Подивіться, яка гарна троянда, дійсно, дійсно Aphrodite, шикарна, з такою гарною квіткою, нібито фарфоровою, з дуже ніжним рожевим кольором, блідим рожевим кольором. Квітка настільки акуратна. Гляньте, як в неї акуратно закручена серединка, пелюстки дуже ніжні, вони такі плотненькі і дуже-дуже акуратно закручені. Мають такий чистий колір, нібито фарфоровий. І кожен її пелюсточок має дуже акуратну форму, таку ідеальну форму. Він так добре підходить для цієї троянди. Хоча її колір досить блідий, але вона має деякі підсвічення. Ось гляньте, як вона виглядає в моєму саду. Вона аж світиться. Її видно також заздалегідь. І вона дуже виділяється на фоні інших троянд. На задньому плані в мене валдів, який так і не цвів цього року. Але він також має дуже схожий колір її квітки.
Теж такий блідорожевий. Але троянда Aphrodite, вона дуже виділяється. Вона мені нагадує таку гарну перлину в саду, таку ніжну прикрасу. Дуже така гарна троянда, друзі, дуже мені подобається. Спочатку я її посадила, вона в мене захворіла, і так я не бачила її першого цвітіння. А ось друге цвітіння, ну я нарешті побачила її шикарні квіти, ну нарешті, ну просто я в захваті від неї. Вся блискуча, вся така нарядна, така гарна, акуратна. Ось так вона у мене виглядає там на задньому плані. У мене повідцвітали саме Роман серед Леонардо да Вінчі, трошки відніються мої голуби гортензії. А Aphrodite аж світиться. Також в друге цвітіння в мене входить троянда Джардіна. Гляньте, яка здорова трояндочка. Подивіться на її просто ідеально зложену квітку, яка в неї ідеально закручена серединка, яка яскрава, рожева, гарна в неї форма. Просто милуюся кожен день, але квіти її розпускаються по одній. Нема такого, щоб кущ її був увесь усипаний квітами, але їй півроку, я її посадила цієї весни, тож я буду чекати, коли вона мені буде заплітати мою арочку. Але гляньте на цю квіточку, просто неймовірна. Я ніколи не думала, що Жардіна буде такою цікавою трояндою. На всіх фотографіях та в інтернеті я дивилася, її квіти мені чимось нагадували квіти Еден Роуз, але вони були більш блідими, але коли вона ось так починає розпускатися, ну дуже гарний яскравий рожевий колір у неї, а серединка просто ідеально закручена, пелюсточки гарні, біленькі понизу. Та листя, вона зовсім не хворіє. Дуже прекрасно себе почуває, дуже гарно розвивається, кущ росте дуже акуратно, він не видає великі пагони, великі гілочки, а відразу ось так от акуратно, дружно, всіма гілочками в мене починає рости. Милуюся цією трояндою, листя глянцеве, зелене, блискуче. Гляньте, скільки ще квітів в неї буде. Чекаю, чекаю, коли вони всі будуть розпускатися. Дуже сподіваюся, що погода дасть їй розпуститися повністю і показати себе ще більш гарною. Поблизу неї у мене Чіппендейл також потрошку квітне на протязі всього літа. Ось такий помаранчевий красунчик. І ось так виглядає квіточка, яка відцвітає, зовсім інші кольори. Ну, Чіппендейл завжди заворожує своїми цікавими кольорами.
Дуже гарна троянда, також, як і жардіна, має блискуче листя. Вони виведені з одного розплідника, розплідника Tantau, що знаходиться у Німеччині. І зразу видно їх почерк, які гарні трояндочки, які здорові, як гарно розвиваються, як гарно ростуть. Має дуже гарне, шикарне листя. Також, друзі, в друге цвітіння у мене потрошку входить троянда St.Swithun, але він має таке світло-зелене листя. Зараз він трошки відійшов. Перед цим він так дуже сильно хворів, а зараз відійшов. Вже набагато почуває себе краще. Гляньте, які в нього цікаві квіточки. Ось вони розпустилися, зараз вони виглядають трошки блідими, трошечки вигоріли вже в мене на сонечку. Ось так його також квіточка виглядає. Дуже цікава зложена в нього квіточка. Гарно закручені в нього пелюсточки, подивіться. Так цікаво, нагадує мені чимсь таку гарненьку, ніжненьку тканину його пелюстки. Ну, дуже цікава троянда, я дуже сподіваюся, що вона себе буде гарно показувати та заплете мені мою арочку. А поки що я задоволена, в принципі, якщо б він ще не хворів, було б взагалі причудово. Але дамо йому час, щоб набрав свою силу та красу. Також, друзі, у мене вже вовсю розпустилася та вже потрошку відцвітає троянда принцеса Уельська. Це, мабуть, вже її третє цвітіння. Це для мене, друзі, знахідка в цьому році. Купила її досить несподівано, але вона мене радує усе літо. Дуже гарна, надійна троянда. Поки що перший рік у мене росте і дуже гарно себе зарекомендувала. Завжди наростає швидко свій кущ. Майже все літо вона квітне. Така неприхотлива троянда. Гарненька, біленька. Хто любить білі троянди, зверніть на цю троянду увагу. Мені вона дуже сподобалася, у неї досить цікава форма її бутону. Такий чистенький колір в неї. І дуже гарно вона виглядає. Друзі, а тут в мене в друге цвітіння входить троянда Young Lycidas. Ось така красуня від Девіда Остіна.
Надавала багато новеньких бутонів. Тут будуть багато квітів, але квіти розпускаються поки що по одній. Тут тільки дві квіточки почали себе показувати. Друге цвітіння буде яскравіше, ніж перше. Посадила я її також цього літа. Дуже гарний яскраво-малиновий колір, дуже запашна троянда, приємна. Спочатку, коли купила я її в магазині, її листя виглядало досить хворобливим, таким непонятним трошки. Воно було світло-зеленого кольору, листя якесь підкручене, ніби якесь порчене. Я трошки переживала насчет цього. Думала, може, це такий сорт, тому що всі кущі були з таким листям в магазині. Але надалі я бачу, що листя гарного кольору. Це листя вже новеньке, яке виросло в моєму саду. І гляньте, воно виглядає досить непогано, але все ж таки має легеньке підкручення на листиках. Але зараз воно виглядає вже здоровим. Дуже її люблять гусениці. Знайшла одну, яка їла і з'їла пів її квітки, пів бутончика з'їла. І від цього квіточка виросла деформованою. Тут квіточка має вже гарну форму. Гусениці я всіх поубирала, які тут було, їх дуже важко, друзі, вивести. Чомусь її не беруть ніякі оприскання у мене. Друзі, а тут в мене в друге цвітіння також входить троянда Queen of Sweden. Ось так виглядає її кущик. Дуже гарний насправді в неї колір, дуже-дуже ніжний, майже білий, лососово-рожевий, такий цікавий, з легким підсвіченням. Насправді зараз її квіти, вони дуже маленькі, сантиметрів, мабуть, десь шість-сім. З часом вони повинні бути трошки більшими. Перше цвітіння не змогла я її засняти, тому що квітка продержалася ну майже три дні, я просто не встигла її зняти. Квіточки були ще меншими, ніж ці, що для мене було трохи дивно. Я думала, що коли куплю цю троянду, вона відразу мені покаже великі гарні квіти свої, царські квіти, з такою гарною шикарною формою. Але ні, квіточки досить маленькі поки що, але не менш красиві, не менш привабливі, з такою шикарною формою. Її важко сплутати з якоюсь іншою трояндою. І дуже гарний, друзі, в неї кущ. Вона також посаджена цієї весни, голокорневою. Гляньте, який шикарний вже має кущ. Квіточка, яка відцвітає, становиться ще більш блідою. Квіточка, яка тільки починає розпускатися, має таке гарне пастельне підсвічення внутрі її квітки.
Приємно роздивлятися її квіточку, квіточка в формі лотоса. І ось такий гарний кущ. Будуть ще на неї квіти на цьому кущі, але так як квітка дуже швидко відцвітає, я не знаю, чи я побачу цей кущ в повному цвітінні. Можливо, так і будуть квіти розпускатися по дві, по одній, не знаю. Але ж це все ж таки перший рік, тому будемо її чекати. Цю красуню Queen of Sweden. Друзі, тут в мене розпускається The Asian Mariner. Я навіть і не знаю, мабуть, це вже третє його цвітіння. Збилася я вже з щоту, тому що він досить швидко росте, досить швидко показує свої квіти, але квіти дуже швидко відцвітають. Також ці квіти полюбляють їсти гусениці. Бачите, тут квіточка вже трошки під'їдена. І листя також трошки під'їдене. Важко уловити цей момент, коли ці гусениці нападають, хоча в минулому році вони в мене дуже сильно поїли мої троянди, і другого цвітіння я так і не бачила гарного. В цьому році вже трошки краще, вони не так сильно нападають. Ось так от виглядає квіточка The Asian Mariner. Гляньте, як вона розпускається, яскравого рожевого кольору. Дуже гарна форма, дуже гарна серединка. Гляньте, який шикарний в нього кущ. Такий великий, такий гарний. Скільки дав новеньких бутончиків на друге цвітіння. Тут же пару квітів відцвіло, також ще розпускаються квіточки. Не хворіє, друзі, шикарний кущ. Зарекомендував себе дуже добре, але він досить швидко відцвітає. Квітку тримає зовсім недовго, максимум це три дні. Це мені не дуже в ньому подобається, хоча я в захваті від цієї троянди. Все ж таки, я вважаю, що він достойний бути в моєму саду. І поряд з ним в мене також потрошку розпускається Олександра оф Кент, принцеса Олександра оф Кент. Ось її шикарна квіточка. Ця квіточка поряд вже відцвіла. Також все відлажу її зняти, все ж думаю, що все ж таки вона покаже повністю цвітіння свого куща, але ні. Також квіти в мене розпускаються по одній, по дві.
Хоча квіти, ну, дуже прям гарні. Кожна квіточка якийсь шедевр. Друзі, а ось тут також мене порадував троянда Arthur Bell. Подивіться, який гарненький. Ну, порадував він мене в друге цвітіння. Ну, в перше цвітіння був дуже ріденький такий. Зовсім я не очікувала, що він буде такий гарний в друге цвітіння. І дуже багато троянд, насправді, мене вразило в друге цвітіння. Arthur Bell дуже гарно себе показав і гляньте, скільки надавав нових квітів жовтеньких. Їх треба, правда, підв'язати. Дуже багато нових гілочок, і вони ось так от звисають вперед. Треба зайнятися, його підв'язати. Наверху також в нього є квіти. На друге цвітіння дуже гарно зацвів. Квіти є і внизу, і вверху, по всьому периметру його куща. Гарний жовтий колір. Також дуже гарні квіти в нього. Квіти трошки змінили свою форму за чотири роки, що він у нас росте. Перші роки вони більш показували свою серединку, зараз квітка більш підкручена. На кінцях його пелюстки трошки вигорають і становляться більш блідими, але всерединки квітка залишається жовтенькою і за цього має таке гарне жовтеньке підсвічення, вона дуже яскрава. І зараз, ну, дуже він нарядний. Довго думала я, що робити з цією трояндою. Так мучилася я чотири роки і не знала, що це таке буде. Просто росли якісь кущі, не було на них дуже багато квітів. Троянда не зовсім себе поводила як плетиста. Спочатку просто виглядала як чайна гібридна троянда, але зараз, друзі, дійсно, пройшло чотири роки і він мене радує. Ось такий яскравий красень. Arthur Bell. Дякую, що передивилися це відео. Бажаю вам гарного настрою.